Активуєте вібрації Всесвіту. Підсилюються низьковібраційними інформаціями. Відмінити найпохмуріші пророцтва. Перемогти енергіями фіолетового полум'я. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар і кожен ваш донат – свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Разом із Археєю Марією і ще з кимось, хто саме був, не роздивилася, я летіла на бойовому літаку, яким керував владика Сен-Жермен. Літак по черзі знищував ворожі небезпеки енергіями фіолетового полум'я, зелено-смарагдовими, білими. Потім ми приземлилися на посадочний майданчик над Україною. Я бачила, як з літака усі вийшли у костюмах пілотів, і навіть Марія. Далі з майданчика на захист України полетіло велике ангельське військо. У храмі Архангела Михаїла з мого курсу «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона я піднялася з Архангелом Михаїлом на терасу, і він показав мені купол його енергії над Україною. Зсередини купол розрізало багато синіх променів. У чаюванні з царицею ангелів Архангели Михаїл, Гавриїл і Задкіїл привезли Археї Марії мішки своїх енергій. На столі в Марії лежало багато листів про захист воїнів. Із енергій Марія плела захисні мури. Над воїнами і над Україною становилися чотири куполи. Зсередини вгору смарагдово-зелений, блакитний, фіолетовий, білий. Щойно я розповіла вам кілька своїх видінь із різних медитацій захисту України, оскільки про важливість, зокрема медитацій у захисті нашої батьківщини, сьогодні говорить владика Сен-Жермен. Лише до тринадцятого вересня діє знижка п'ятнадцять відсотків на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» і двадцять відсотків на курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Запрошую на мої авторські курси.
Бажаю звернути вашу увагу на передбачення, на яких ви концентруєте вашу увагу. На похмурих передбаченнях, які активізують вас страх, а цей страх, набуваючи гігантських розмірів, допомагає ворогові у здійсненні його планів. Дорогий владико Сен-Жермене, хочу, щоб ти пояснив, який саме страх маєш на увазі, оскільки нещодавно мені закинули, що ми обманюємо слухачів, бо в українців немає страху. Вищі сили ніколи не обманюють. І той, хто каже, що не має довіри до вищих сил, має добре застерегтися і подумати над тим, що говорить, яку карму створює. Страх є у кожної людини. Вібрації страху присутні у кожного. Але в когось вони активовані і підсилюються низьковібраційними інформаціями, низьковібраційними прогнозами. А в когось вони приспані молитвами, веліннями і медитаціями. І там, де вони приспані молитвами, веліннями і медитаціями, там страх переможений. Не потрібно давати жодного шансу низьковібраційній інформації, з яких би джерел вона не надходила. Не потрібно давати жодного шансу їй активувати у вашому тілі вібрації страху. Ви маєте активувати вібрації молитов, велінь, мантр, медитацій, того, що протидіє злу. Маєте активувати ті вібрації, які поглинають вібрації зла, поглинають їх своїми високими частотами, високими енергіями. Нагадую усім, що не існує жодного похмурого пророцтва чи передбачення, енергії якого неможливо було б перемогти трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я та іншими божественними енергіями. Фіолетове полум'я, як енергія із серця Творця Єдиного, поглинає, трансмутує і здатне змінювати енергії будь-яких найпохмуріших пророцтв. Необхідно працювати на випередження, не чекати дня, коли енергії цих пророцтв почнуть активуватися. Працювати на випередження усіма можливими методами, хто якими вміє. Воїни світла працюють особливими методами, які отримують від вищих сил. Світлячки працюють тими методами, які надають їм земні провідники воїни світла, чи тими, на які їм вказує їхнє вище я.
Хто вміє взаємодіяти із своїм вищим «Я», тому воно здатне давати інструменти для духовної роботи. Вібрації велінь мають вищу частоту за вібрації молитов. Веліннями ви стверджуєте волю Творця у собі і дієте з ним у співтворчості. Молитвами ви віддаєте усе у дію вищих сил. Молитвами ви працюєте лише через звертання до вищих сил. Співанням мантр ви прославляєте божеств і активуєте вібрації Всесвіту. Воїн світла Ізара розповідала тобі свій сон. Коли ви вигукуєте на землі слово «СОС», допомога на допомогу, увесь Всесвіт чує це слово, цей заклик і збирається вам на допомогу. Так само Всесвіт чує мантри, які ви співаєте. Медитації. У медитаціях з допомогою візуалізації, видінь ви активуєте ту реальність, проявлення якої бажаєте у фізичному плані. Анулюєте низьковібраційну і активуєте високовібраційну. Медитація працює із створенням реальності. Образи у медитаціях створюють нову реальність. Маєте усвідомити велике значення медитації, візуалізацій і видінь у медитаціях для створення нової реальності, для відміни того, чого не бажаєте, і активації того, чого б хотіли. Користуйтеся усіма інструментами для взаємодії з вищими силами, усіма, якими вмієте користуватися, і усіма, якими можете користуватися для того, щоб попередити ворожі загрози і відмінити найпохмуріші пророцтва. Уявіть пророцтво масового обстрілу, масованого обстрілу вашої країни. Уявіть його у вигляді аркуша паперу. Ви берете цей папір, зіжмакуєте його у кульку і цю кульку підкидуєте вгору у божественній енергії фіолетового полум'я. Відправляєте це похмуре пророцтво у світло божественних енергій фіолетового полум'я, яке його трансмутуєте. Можете й по-іншому уявляти відправлення похмурого пророцтва у світло Творця. Я навів найпростіший приклад, доступний для уяви кожного. Лише робіть, працюйте. Ми за вас, без вас вашої країни врятувати не можемо. Ми безсилі, якщо не працюєте ви. Коли ви не працюєте, ми допомогти вам не можемо.